Рада зустрічі, колеги! Тема сьогоднішньої розмови – чи потрібно повідомляти пенсійний фонд про виплату коштів застрахованим особам? Одразу зауважимо: так, обов'язково потрібно. Страхувальник, який отримав від пенсійного фонду кошти для страхових виплат, повинен протягом місяця з дня цих виплат повідомити про це пенсійний фонд. Відповідну інформацію можна сформувати в електронному кабінеті на порталі Пенсійного фонду, натиснувши кнопку «Створити повідомлення» в заяві розрахунку, яка набула статусу «Оплачено». Основна частина реквізитів повідомлення заповниться автоматично. Вручну треба ввести дати виплати та суми. Якщо сума в повідомленні по всім листкам непрацездатності дорівнює профінансованій, то повідомленню буде присвоєно статус «Прийнято». Переглянути відправлені повідомлення можна в кабінеті страхувальника у розділі «Повідомлення про виплату коштів застрахованим особам». Майте на увазі, якщо пенсійний фонд не отримає від вас повідомлення про виплати застрахованим особам протягом 3 місяців з дня фінансування, то чекайте на перевірку. Долучайтеся до продуктів цифрового видавництва «Експертус», щоб не залишатися зі своїми питаннями наодинці. Тримаємось разом!